Сьогодні на площі присутні і люди, які служили поряд з Мариною. Багато ковельських волонтерів я бачу, які часто їздять на фронт, і які теж смакували їжею, яку готувала Марина. Запрошую до слова начальника штабу другого механізованого батальйону військової частини А сімдесят двадцять вісім Андрія Ткачука.
Я сьогодні хвилююсь, так що з листочка. Дорогі мої ковельчани, сьогодні ми проводжаємо в останню путь Ізотову Марину Петрівну, яка поклала своє життя на алтар перемоги нашої в цій проклятій війні. З перших днів Марина прийшла в наш Ковельський батальйон територіальної оборони сотої бригади окремої і пройшла усі найгарячіші напрямки. Це Лиман, це Покровськ, зараз Торецьк. Марина стала начальником кухні нашого батальйону, командиром відділення кухарів. Її служба і робота неодноразово відзначалася як командуванням батальйону, так і командуванням бригади. За цей час вона стала хорошим учителем і наставником для своїх підлеглих. Світле життя Марини обірвалося біля міста Костянтинівка Донецької області внаслідок удару каба окупаційних військ. Командування батальйону і бригади висловлює щире співчуття рідним і близьким Марини, всім тим людям, які добре її знали, хто знав і любив цю сильну жінку. Низький вам всім уклін. Слава і вічна пам'ять Марині Петрівні. Слава Україні! Перемога буде за нами!